А сьогодні в нас була надзвичайно цікава розповідь, бо ми з дітками досліджували тему дерева. Що таке дерево, де ростуть дерева, які бувають дерева. І насправді для кожного це була різна історія, адже хтось розповідав про плодові дерева, хтось робив акценти на те, які люблять вони ягоди, плоди, а хтось розповідав про те, як вони ліпили це з пластиліну.
Я знаю про дерева, що вони ростуть і їм треба пити, їсти, треба їм давати удобрення, за ним ухажувати та воду, щоб вони росли і стали великі. А ще з дерев можна збирати якісь фрукти, і ще на деревах увесні розквітають багато дуже квітів різного кольору. А ще дерева виділяють кисень, яким дихають люди. Тому що якщо не буде дерев, то кислород буде забруднятися і ми не зможемо нічим дихати. А вдихають дерева вуглекислий газ. Тому в лісі завжди чисте і свіже повітря. А ще я знаю, що дерева, в залежності від який клімат, то вони такі дають плоди. Наприклад, в тропічних країнах ростуть банани, кокоси.
Я знаю, що за деревами треба ухажувати і не поливати. І навесні їх обрізають. Та були красиві плоди. Я знаю, що дають такі дерева. Абрикос, вишні. Найбільше я люблю абрикос, тому що він сладкий. А сьогодні я робила дерево в квітах. Воно як в фільмах. Дуже яскравий і красивий.
Я знаю дерева, це саме висті джерело кисню. А люди дихають, а дерево роблять. Дерева все ростуть в садах і дають плоди, і все на лісі можуть давати плодах, і в парках ростуть дерева. Є дерева, а ростуть на Китаї, Японії. Українські дерева обичні, просто як обичні, просто листочки ось ті свіжі, яблунько, грушечка, виноградочка, слива, вишня і черешня, а є тропічні, банани, кокоси.
Дерева дають кисень, а люди ним дихають. Дерева вдихають вуглекислий газ, а видихають кислород. А у людей навпаки. Яблуня, абрикос, вишня, слива – це плодові дерева. А туї – це просто дерева, в яких нема плодів. Вони більш декоративні. А ще є дерева, які ростуть в лісі. Ялинка, сосна, береза, клен і все інше. Мені подобається дуб, тому що він дає жолоді дуже гарні. Я знаю про дерева. Вони бувають різні. Вони дають кислород собі. Вони вдихають, а в людини навпаки. Є які в саду, є які в парку, а є лісові дерева. Є дерева, які дають плоди і їх їдять люди. Наприклад, яблуня, груша, слива, абрикос, вишня, черешня. А от я люблю більше ананаси. Хоча ці дерева ростуть в тропічних містах.
Я сьогодні робила дерево. Воно у мене красиве, як із мультика. Спочатку беремо пластилин, потім ліпимо дуже великою, а вместе з паличкою, щоб доставати все.
Це стовп.
Це стовп. Ми на стовпу ліпимо вілки, все прикрашаємо віка. Ми дерево відкуце. Яскраве і дуже гарне. Скоро у нас буде цвісти це дерево. Я буду ними любуватися. Біля них можна фотографуватися. І вони дуже гарно пахнуть.
Я знаю, то дерева п'ють водичку, вони виділяють кисень, а люди дихають киснем. І ще бувають такі дерева, то які ростуть в саду. Є такі, які ростуть у лісі. І ще є такі дерева, які ростуть в палках. Лісові дерева, ялинка, сосна, береза. В саду ростуть дерева, які дають плоди. Яблука, груша, слива, вишня, черешня, абрикоса. Я люблю плоди з вишнею. Я бачу у палку там у лісі з таким стовпом колючим і з листочками. І ще я бачу такі дерева, де ростуть сливи.